8 березня ми з батьком вийшли на двір, це вдень було. Сусід ще підійшов, Дмитро. Стояли, спілкувалися, і почалась перестрілка. Наша тероборона отак вище там була, а ДРГ заходили десь в посадку. І <clears throat> кулі навіть над головою засвистіли, у стовп попало, ми всі попадали. Ще тоді жива Лариса, сусідка, вибігла і каже, що тут за фейерверки, що таке. Ну, ми їй показали, щоб вона впала, а вона махнула рукою та пішла в будинок. Ну і так ми зрозуміли, що ДРГ заходить. Я вирішив свою автівку загнати у двір. От, батьку кажу, щось таке перечуття недобре. А у нас вікна не були заклеєні скотчем. Ну, тобто думали, на город, ну, на місто накидають. Думаю, навіщо їм селище це? А в той вечір щось так, відчуття таке було. І я кажу, ну, напевно, я заклею вікна скотчем, і почав клеїти. Заклеїв вікна, вже десь була 10 вечора. Ми з малим, молодшим мій син, лягли спати. Все. А 12 година ночі струснула дім. Будинок так аж наче підпригнув. І одразу шибки позалітали внутрь. І добре так і повісли на тому скотчі. Мене тільки так трошки осколком скла ранило. А малий спить, він навіть не прокинувся. Я в вікно, а з неба наче ото як вогняний дощ падає. Таке, ну, не передати це, напевно, надовго запам'ятаю. І я ж думаю, треба ж якось вибиратись, але прильоти і тут, там, і тут слышу, ну, чую, я так зрозумів, коли вже це все на другий день я прийшов, вони не тільки зверху били, тобто були прильоти, чимось били, що зверху вниз, а ще й були такі прильоти, що от як у нас будинок, так на другий поверх щось прилетіло, що тут ввійшло, а осколки аж на ту сторону повилітали, і я там таку боєголовку знайшов, тобто з чогось лупили прямою наводкою. Тобто і тим, і тим, то, ну, багато. Тут все укривалось, все.
От, <clears throat> і проходить хвилина, я розумію, так, ну, у нас трошки так стишилось, далі вони почали обстрілювати туди. І я розумію, що треба вибиратись. В кімнаті був одяг зимовий, куртка дитини. І от я дитину хапаю під руку, одяг. Добре, що один телефон залишився у куртці з паспортом. Я хапаю куртку за дитину, і ми от сюди, отут вже вирва була. Отут вирва була, от звідси до порогу і глибиною десь до 2 метрів. От, <clears throat> і певно, це щось, ну, з фосфором було, бо ми коли вибирались, вже огонь, там проходили. Вибиралися сюди, тут вже нічого не було. І ми тудою, тудою, через розбитий паркан. І я дитину відніс, у нас тут, ну, спарений участок, 20 соток, і я зміг її аж туди, в той край віднести. Поставив, і дім буквально за 7 хвилин згорів, ну, повністю. Я от як, тобто, ну, таке було відчуття, що наче, знаєте, як його ну, зі всіх сторін підпалили. І ми з малою дитиною стоїмо, і батьки якраз теж вибиралися слідом за нами. На ранок ми вже пішли на Подусовку, на стару. А там вже були прильоти, коли 21-шу школу накривали, 18-ту, у нас вже там не було ні вікон, ні опалення не було. Світло спочатку було, потім і світла не було, потім газ, де, ну, декілька разів включали. Тобто опалення не було, вікон не було, двері як решето, на потолку теж від граду. Тобто град прилетів за 2 метри від входу, тобто там все повибивало. І тут ще все ціле було. Я плівку возив туди вікнами, плівкою за це, щоб, бо на вулиці ж мінус 10 було. І отак от спали ми на підлозі. Отак от поки там 8 чоловік в зимовому одязі, те, що залишилося. На голову накидали ковдру, бо нос замерзав. Сюди, коли їздив кожного дня на велосипеді, Обстріли постійні були, і було так, що нахожусь, проїжджаю одне місце, тільки через півхвилини туди прильоти, де падаєш з велосипедом, потім їжу цю згрібаєш. Тобто і таке було. Тут баня була, гараж був, майстерня моя була, де я ікони робив. От. Всі в місті мене знають, ну, багато хто мене знає. От. Так що все згоріло, нічого немає. Матеріалу було на 20 років наперед, було, і оріха було багато, і вільхи, і ясені. Ну, все було з запасом на 20 років вперед, але, ну, все, нічого немає. Тобто тільки думав, що так спокійна життя розпочнеться, аж тут так прийшов ворог і все забрав одним махом. В 90-х роках залізобетонну конструкцію я сам власноруч робив. Оце вона нас, можна так сказати, врятувала, бо снаряд якраз над нею пішов. Тобто, якби сюди, то ми б вже, мабуть, і не вибралися. А так наскрізь будинок, бо уламки будинку аж на полі валялися. Тобто, пішли далі. Будинок був повністю дерев'яний і обкладений кирпичем. Ну, обкладка залишилася, так, залишилася, впаде скоро. От, там кімната була, де ми з молодшим сином ночували. От, отут хол був. Отут кімната матері, вона тут спала, а тут кімната батька. Йому через вікно залетів, видать, що залетіло таке, коли туди прилетіло, і займалося, ну, почало горіти. І він вискочив і кричить: «Горим». І буквально тут декілька хвилин, що ми вже от сюди виходили всі, і отут у нас була драбина, ну, на другий поверх, і люк дерев'яний, його вже не було, і вогонь вже, це буквально через 2 хвилини, вогонь вже внизу, от сюди, ми вже крізь вогонь проходили, вибиралися наружу. Тобто все за хвилини згоріло. Там зал у нас, ще камін залишився, ну, камін живий, так, від каміну щось залишилось.
У мене замовили якраз ікону, там була така висота, Георгій Победоносець, весь рост. Я вже золотом її покрив, і вона стояла отут в залі. Мабуть, це ікони нас і врятували, що ми, ну, майже без царапин вийшли. Ну, зрозуміло, ікони згоріли всі. Он сказав, що це був Буратино по вас отработали.
Это конец хвостовика.